Виконуємо випад назад, нога в петлі на розтяжку. Є вправи, де ми повинні прокачати свої м'язи, а є вправи, де ми їх маємо розтягнути. Отож, як виконуємо випад на розтяжку? Стоїмо напроти точки кріплення, фіксуємо петлю в петлі. Є. Зафіксували. Перевіряємо довжину. Тобто ручки від петель повинні бути трохи нижче коліна. Супер. Повертаємося спиною до точки кріплення. Повернувся. Тепер через праве плече, бо я буду закладати праву ногу, дивлюся, чи рівно я стою. Не рівно. Але вже став нормально. Заклав петлі. Є. Що я зараз буду робити? Дивіться, я піднімаю руки наверх, витягуюсь. Це моє буде вихідне положення. Тепер я руки опускаю вниз і ставлю за п'яту передньої ноги. Випрямляю ногу, максимально розтягую себе, вертаю на вихідне положення, разом з руками піднімаюся і виходжу на вихідне положення. Давайте ще раз. Опускаюся вниз, ставлю руки за п'яточкою, розтягую передню ножку, вертаюся на вихідне положення і повністю встаю. Давайте ще раз. Опустився вниз, випрямив ножку, вернувся на вихідне положення і піднявся наверх. Чудово!